Екзаменаційний маршрут номер 8 сервісного центру 1848. Друзі, вітаю вас на каналі. Починаємо рух. Бачимо, у нас пішохідний перехід, знак 5.38.1. І надаємо перевагу пішоходам, якщо вони рухаються по пішохідному переходу, знижуючи швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Рухаємось прямо. Я нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. І всі інші поради дивіться у маршруті номер 1, а також маршруті номер 7. Там я повністю розказую, як краще почати іспит. Ну, а звісно ж, щоб краще його почати, ще треба передивитися всі маршрути. Тому заварюйте смачну каву та дивіться всі маршрути, краще по декілька разів їх дивитися. І донатьте мені на каву, карта Приватбанку є в описі до цього каналу. Якщо, звісно, є у вас така можливість. Тут у нас дорога просто змінює напрямок, тому ніякі показники поворотів вмикати не потрібно. Зупинка громадського транспорту з таким кармашком. Якби маршрутка би виїжджала з нього, нам необхідно надати перевагу, бо ми знаходимося у населеному пункті. Поза населеним пунктом цього не треба робити. І або в населеному пункті, якщо маршрутка від'їжджає не з кармашку, а просто десь вона зупинилась отак і починає рух, то також ми маємо право не надавати перевагу. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Сковороди. Вмикаємо правий показчик повороту 50-100 метрів у населеному пункті за 50-100 метрів і повертаємо праворуч. Якби були пішоходи, надаємо їм перевагу. Рухаємось прямо. Бачимо знак головної дороги 2.3, але все одно краще там знизити швидкість, бо там два пішохідних переходи, таке досить закритий поворот, тому не треба їхати досить швидко. Хтось може виїжджати або звідти, або звідти. Пішохідний перехід. Максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Продовжуємо рух прямо. Теж у нас знак головної дороги, але знижуємо трохи швидкість і кілометрів 30 на годину. Тут можна проїхати, подивились, нікого нема. Продовжуємо рухатись прямо.
Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Ярмаркову. Бачимо напрямок головної дороги ліворуч. Проїхавши цей поворот, вмикаємо лівий показчик повороту, щоб не вводити в оману інших учасників дорожнього руху. Я перейшов на другу передачу і продовжую рух, перемикаюся на третю. Тут у нас розмітку видно, тому рухаємось. У мене зараз швидкість 40 км на годину, можете трохи повільніше їхати. Чим повільніше їдете, тим краще реагуєте на зміну будь-якої обстановки на дорозі. Тому поспішати нікуди не потрібно. Якщо вам дозволено їхати 40, то це не значить, що треба їхати всі 40 і тому подібне. Але досить повільно також не можна їхати, бо за це також можна отримати помилку. Зараз ми будемо повертати на вулицю Шкільна. Бачимо максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Лежачий поліцейський, пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту. Знижуємо швидкість. Друга передача. На другій передачі я переїжджаю поліцейських лежачих. І продовжуємо рух. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту та зсередини перехрестя повертаємо, не перетинаючи оцю ось суцільну лінію розмітки. Обмеження максимальної швидкості 40 км на годину. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо праворуч. Бачимо, автомобіль також повертає ліворуч, але ми, згідно правил дорожнього руху, маємо перевагу перед ним і рухаємось прямо. Тримаємось правої сторони дороги. Обережно, тут приватний сектор, можуть бігати тварини свійські. І зараз нам напроти зупинки необхідно повернути ліворуч.
Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, знижуємо швидкість, вмикаємо другу передачу. Друзі, всі передачі, всі перемикання, які вам потрібно робити, треба робити до перехрестя, не в перехресті, бо в перехресті у вас буде робота крутити руль. І взагалі, навіть якщо ви вже навчились їздити, то вся робота, вся необхідна з приводу того, що яка передача повинна стояти, вам необхідно це все робити до перехрестя. І потім вже ви в'їжджаєте в перехрестя, тільки керуючи педалями гальма, там зчеплення, якщо необхідно, газу і керма. Все, ніяких перемикань швидкостей не повинно відбуватись у повороті. Запам'ятайте це. Давайте тут трохи притормозимо, бо тут таке виїзд, але хтось може виїжджати і безпечно не дивитись по сторонах. Зараз у мене друга передача і також там десь 35 км на годину. Тут ми повертаємо праворуч на вулицю Грушевського з Інтернаціональної вулиці. Дати дорогу, знак у нас, і надаємо перевагу в русі автомобілям, які рухаються зліва. Але і сюди також ж дивимось, бо може хтось на перехресті виконувати обгін. Саме обгін, бо у нас обгін, це, нагадаю, згідно правил дорожнього руху України, це з виїздом на смугу зустрічного напрямку. Випередження – це коли по суміжній смузі ви просто рухаєтесь з більшою швидкістю, ніж автомобілі, які рухаються в одному напрямку з вами. Пішохідний перехід, бачите, як гарненько все і зліва, і справа знаки, але розмітки нема, вона затерта. Але добре, що хоч знаки є. Буває таке, що знаків нема і затерта розмітка, а люди знають, що там є пішохідний перехід. Тому, друзі, також на такі речі треба звертати увагу. Тут у нас знак дати дорогу, і ми повертаємо ліворуч. Потихеньку виїжджаємо, дивимось вліво-вправо, автомобілів нема. І з середини перехрестя ми повертаємо у свою полосу. Ні в якому разі не через полосу зустрічного руху. Друзі, хочу вам також надати поради деякі по лівому повороту. Такі дві дуже важливі поради, які я дивлюсь по місту, що в Києві, що в інших містах. Дуже багато водіїв, які, на мій погляд, навіть досвідчені водії, ну, принаймні, вони в такому поважному віці знаходяться. Це ще не значить, що досвідчений водій, в принципі, він може недавно сів за кермо, але все одно роблять такі помилки. Тобто, що треба знати? На деяких перехрестях це неможливо реалізувати, але ми розглядаємо зараз, наприклад, класичне перехрестя.
Ви виконуєте лівий поворот. Завжди залишайтесь на прямих колесах. Ніколи не викручуйте руль зарані. То що, не дай Бог, зіткнення автомобіля, позаду хтось в'їде, автомобіль викидає на смугу зустрічного напрямку і самі розумієте, що до чого це може призвести. Зараз нам і ще одну пораду я вже дам, коли поверну на Богдана Хмельницького. Вмикаємо лівий показчик повороту, бачимо 5.16, получається, цей бус їде по зустрічній смузі, але розмітки нема, і він цього не знає або не хоче знати. І ліва смуга у нас тільки прямо або ліворуч, а право праворуч. Ми тут виїжджаємо, проїжджаємо пішохідний перехід і повертаємо ліворуч, не наїжджаючи на смугу суцільну. І наступний момент, коли лівий поворот ви робите, але не в такому випадку, як зараз, ви ж зрозуміли, там, де інтенсивний поток іде автомобілів. І наступний лайфхак, це він заключається в тому, що враховуйте те, що коли ви будете повертати ліворуч, вам необхідно пропустити пішоходів, які перетинають дорогу, на яку ви виїжджаєте. Тому, друзі, дуже важливо це. Може бути така ситуація. Ви повертаєте ліворуч, їде потік автомобілів вам назустріч. Ви бачите, що ось-ось там невеличка відстань є, зараз я швиденько проскочу. Не враховуйте те, що вам ще треба буде пропускати пішоходів, які ось, наприклад, тут переходять цю дорогу. Ви повертаєте, вони вам не дають змоги далі їхати, ви зупиняєтесь, де на смузі зустрічного напрямку. З усіма, не дай Бог, негативними наслідками. Тому, друзі, будь ласка, будьте вкрай обережні, бо лівий поворот перехрестя — це взагалі, як ви розумієте, саме таке небезпечне місце на дорозі, або одне із самих. А лівий поворот — це самий небезпечний поворот на перехресті. Добре, що зараз багато роблять перехрест з круговим рухом. До речі, в Києві дуже багато, дуже багато. І маленькі перехрестя з круговим рухом, хто їздить, знає. І вони якби трохи успокаюють трафік. І виходить, що вони ДТП менш трагічні на таких перехрестях. Так, буває, хтось там дорогу не поділив, десь хтось когось притер там, але оце такі незначні ДТП, навіть порівняно з тими, які можуть бути на класичному перехресті, там десь хтось проскочив на зелений, тобто на жовтий, там хтось поїхав вже, зелений ще не загорівся, ну ви зрозуміли, тобто більш такі трагічні наслідки у класичного перехрестя, але у маленьких перехрест, можливо, хто їздить просто в Києві, то будьте уважні, тому що на маленьких перехрестях теж є, кругових я маю на увазі, теж є свої недоліки, бо автомобіль, виходить, який рухається по колу, він не повинен згідно правил дорожнього руху вмикати показчики повороту. І ви, наприклад, їдете на зустріч, перехрестя мале, і він, типа, може повертати і не вмикнути той показчик повороту, а ви будете їхати прямо, думаючи на те, що він буде їхати прямо. Тобто, ну і таке теж, якщо бачите, що під'їжджає автомобіль, краще просто знижуйте швидкість і все. І тільки впевненість в тому, що автомобіль приїде далі там на з'їзд на свій, тоді продовжуйте рух. Ну, якось так, краще підкрадайтесь, бо вони, оці маленькі перехрестя кругові, вони більш небезпечні, ніж отаке велике. Рухаємось прямо. Зараз нам необхідно заїхати на перехрестя з круговим рухом. Не маємо, <laughs> хотів швидко сказати, можемо не вмикати показчики поворотів, а ось при з'їзді, як ось мотоцикліст, ми повинні вмикнути. Бачимо, у нас там вже припаркувався бус, тобто маршрутка. Їдемо прямо. Бачимо знак 4.1. Рух тільки прямо, нагадаю, під цей знак можна рухатись тільки у напрямку, який вказаний на цьому знаку. Пішохідний перехід. Люди переходять. Також, друзі, я вам надам таку пораду. Ось іде людина по пішохідному переходу. Ви рухаєтесь, ну, можливо, це така порада вже і на подальше ваше водійське життя. Бо, як правило, бачите, їдуть пішоходи, велосипедисти, трохи прижались до лівого краю. Бо цей водій, який вас на зустріч їде, він вас бачить, а велосипедисти вони не бачать і інколи можуть виконувати якісь різкі дії. Правий показчик повороту. Порада заключається в тому, що ось, наприклад, ми під'їжджаємо до пішохідного переходу. Йде людина, вона вже переходить. Бачите, ось зараз, ну, формально нічого не порушив, ну, краще б зупинитись на іспиті. Ви розраховуєте, що пішохід перейде дорогу з однією швидкістю, наприклад, з якою він йде. Тобто порада заключається, простими словами сказати, в тому, що не підпирайте людину. Бо це може взимку, людина може послизнутись. Влітку у неї може випасти якась реч, там, мобільний телефон, порвався пакет, ще щось. Він зупиняється, ви це не розрахували. І, друзі, тому розраховуйте, будь ласка, це. Отут такий поворот зараз буде направо. Проїжджаємо оцей невеличкий цей заїзд і пропускаємо пішохода. Жіночка все правильно виконує правила дорожнього руху, переводить велосипед. І отут ось, бачите, якщо триматись правої полоси, то можна наїхати на узбіччя, перетнувши суцільну лінію розмітки. І це буде у нас порушення. Я нагадаю, більше трьох порушень і іспит не складено. Але я вам бажаю гарно скласти іспит. Дивіться відео, і той, хто дивиться, дуже допомагає.
Пішохідний перехід, але тут зазвичай так за автомобілем погано видно людей, які можуть йти. З правого боку я маю на увазі, тому звертайте на це увагу. Рухаємось прямо. Це незвичайний маршрут, бо він проходить трохи не так, як всі маршрути, тому додивлюйтесь до кінця. Там треба проїхати по одній вулиці, зараз я вам покажу все. Бачите, ось це маршрутка виїжджає, вмикнула правий показчик повороту, лівий показчик. Оце зараз отак воно повинно бути. Він, мабуть, здивований, бачите, навіть руку протягнув, <laughs> бо мало хто <laughs> випускає. Показав, подякував за те, що я випустив, але я вам зараз показав, що, бачите, так, за автомобілями не видно, що там на пішохідному. Притормозили все, їдемо далі. Пішохідний перехід. Жіночка повернула праворуч. Якби вона їхала прямо, то тоді ми перелаштовуємось у ліву полосу. І продовжуємо рух. Зупинка громадського транспорту. Тут також за зупинкою погано видно. Можуть бігти пішоходи. І рухаємось прямо. Бачимо знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 30 км на годину. Нагадаю, що не можна рухатись зі швидкістю більше, ніж зазначено на даному знакові. І виконуємо швидкісний режим. Рухаємось 30 км на годину. На моєму автомобілі це друга передача. Та й на більшості також це буде друга передача. Бо на третій це вже буде, двигатель буде працювати в такому негарному режимі, на низьких оборотах. Зараз, друзі, нам необхідно повернути праворуч на Золотоношське шосе. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо. Беремо цю яму посередині автомобіля між колес і повертаємо. Бачимо, там у нас з лівої сторони собака біжить, там біжить собака, тому пригальмовуємо, дивимося, якщо вона буде перебігати, то краще пропустити її, звісно ж.
У своїй полосі, зараз я об'їжджав яму і вмикнув лівий показчик повороту. В своїй полосі можна цього не робити, але краще це зробити. Все ж таки напрямок змінюється, тим більше, що могло б бути не видно розмітки і незрозуміло, чи ви будете виїжджати. Ну, хоча приблизно, звісно ж, понятно, чи будете чи ні виїжджати на смугу зустрічного напрямку. Але все одно, краще вмикнути. Це у нас по незвичайному маршруту наш екзаменаційний маршрут буде закінчуватися, тому дивіться, я вам ще надам декілька порад. Так, зараз нам необхідно буде повернути праворуч на вулицю Петропавлівська. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту і на прямих колесах, то, що я вам казав ось. Ось, наприклад, зараз автомобілів нема, ось стою на прямих колесах. І тільки вже потім я вже вивертаю, якби мені прийшлось би пропускати цей автомобіль, що рухається назустріч, то тоді вже я б зупинився, а потім вже викрутив кермо. Те, що я вам і поясняв на цьому відео раніше. Рухаємось, тримаючись правої сторони. Розмітки тут у нас, звісно, ніякої нема, як це часто буває. Продовжуємо рух прямо. Краще записуйтесь на ранок на іспит, що інспектор прийшов відпочивши, у нього гарний настрій буде, і ви вдало складете іспит, звісно, при відповідній підготовці з вашого боку. 30 годин, як на мене, це маловато буде в автошколі, тому якщо відчуваєте якусь невпевненість, можете брати додаткові завдання, додаткові уроки, вибачте. І, звісно ж, краще по цих всіх маршрутах поїздити з інструктором. Але, друзі, і по декілька разів деякі інструктора рекомендують. Але, друзі, ну, краще <laughs> декілька разів передивитися відео, а потім, якщо що, проїхати з інструктором по цих маршрутах. Щоб їх іще не тільки на відео побачити. Хоча, якщо ви гарно підготуєтесь, то вам, в принципі, достатньо буде раз подивитись, раз чи декілька разів. Все залежить від людини. І цього буде достатньо, щоб вдало скласти іспит і отримати посвідчення водія. Тримаємось правої сторони. Контролювати це можна через праве зовнішнє дзеркало. Бачимо, що там видно. Ну, це я зараз тільки що наїхав, бачите, на пиль пішла. Наїхав трохи на узбіччя. Але якщо так дивитися, то гарно видно, де автомобіль проїжджає. Рухаємось прямо.
Раджу вам поглиблювати свої знання про автомобіль, не тільки про керування, а про і технічну часть його. Коли і як міняються які рідини, все інше технічні. Ви все повинні це знати, друзі, обов'язково, бо зараз автошколи на сьогоднішній день цього всьому не учать. Раніше це все було в програмі, зараз все поскорочували, зараз все по мінімуму, щоб виїхати на дорогу і самі там вже вивчайте все, що вам необхідно вивчати. Тому краще це вже потихеньку робити, якщо ви тільки отримали права, та і на етапі отримання прав краще це все робити, на етапі навчання. Хоча коли навчаєшся, є що вивчати і запам'ятовувати. Завчасно лівий показчик повороту. І повертаємо ліворуч, автомобілів нема там, там також нема зліва. І повертаємо на Новокиївське шосе. Друзі, бажаю вам вдало скласти іспит. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. При можливості, будь ласка, допоможіть каналу для розвитку його, щоб ви відео робити ще кориснішими, ще якіснішими. Якщо дивитесь рекламу, то, будь ласка, і не пропускайте за можливості. Наш іспит закінчується, ви паркуєтесь там, де вам скаже ваш інспектор. Ось наш сервісний центр. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі на дорогах. Всім пока!